Усім привіт! Хотіла би сьогодні з вами поділитися откровенням, що е, дуже важливо зрозуміти, що е, люди, які стали, да, там, рабами Божими, які там прийшли до церкви, стали частиною церкви, да, тобто стали рабами Божими, так скажемо, е, то це, це є чисто їхній вибір. Тобто вони вирішили, прийняли рішення, що вони хочуть стати, да, рабами Божими, що вони хочуть служити Богові, і це їхнє рішення. А от становитися рабом гріха, якогось прокляття, хвороб якийсь і тому подібне, це не вибір людини, тому що нормальна людина, вона зранку не просипається і не думає, от як я хочу дуже сильно захворіти, як я хочу, щоб в мене більше в житті проклять було і тому подібне. Тобто нормальна людина, вона не думає, не, не чекає, коли ж от в її житті все буде погано. Такого нормальна людина про це не думає. І тому дійсно багато невіруючих людей, вони говорять там віруючим, віруючим, там, які є, служать Богові, є рабами Божими, що вони не свободні люди, що в них немає ніякої свободи і тому подібне. Але якщо дійсно ми подивимось, то стати рабом Божим – це є саме вибір людини. Це людина приймає рішення і становиться частиною церкви, служить церкві, служить Богові. І якщо людина вона не стає отим, да, рабом Божим, то автоматично ця людина вона є рабом гріха якогось, рабом якогось прокляття, хвороб і тому подібне. І тому виходить, що навпаки невіруючі люди, які е, просто е, відштовхують Бога, церкву у своєму житті, вони є несвободними людьми, тому що вони не обирали своє життя е, прокляття, хвороби і тому подібне. А стати рабом Божим – це є чисто саме вибір людини. І тому в своєму житті ми повинні зробити цей вибір. Або ми є дітьми Божими, рабами Божими становимось, або ми автоматично, знову ж таки, становимось рабами прокляття і гріха. І третього немає, або ми з Богом, або ми з дияволом. І дуже необхідно зробити цей вибір у своєму житті. Будьте благословенні.